Податок на нерухомість відтепер сплачуватиметься по-новому.
Це в цілому, да, вважається відповідні записи в Державному реєстрі нерухомості.
Зміни до Податкового кодексу введені в Україні з 1 січня 2015 року.
Потім воно так, для фізичних осіб у нас передбачено.
Серед інших змін зазнала стаття, яка встановлює пільги для фізичних осіб.
Відтепер база оподаткування об'єкта об'єктів житлової, вибачаюсь, нерухомості, в тому числі часток, що перебувають у власності фізичних осіб, зменшуються. Для квартир, незалежно від їх кількості, на 60 квадратних метрів. Для будинку будинків, незалежно від їхньої кількості, на 120 квадратних метрів. Для різних типів об'єктів житлової нерухомості, в тому числі часток, у разі одночасного перебування у власності платника фізичної особи і будинків, і квартир на 180 квадратних метрів.
Таким чином, податок нараховуватиметься на площу, яка перевищує пільгову.
Да, вірно, да, тобто пільга
Так, володіючи, наприклад, квартирою розміром 90 квадратних метрів, фізична особа, платник податків повинен буде сплатити за 30 квадратних метрів.
які
Так само, володіючи будинком, площа якого становить більше зазначених 120, скажімо, на 10 метрів, податок нараховується саме на залишкові квадрати.
зазначені у документах на розмір пільги, да, 65 квадратів то розрахунку податку наступний.
Однак такі норми можуть бути введені у дію не для всіх.
Фізичні
Гранична межа пільгової площі може бути збільшена окремим рішенням сільської, селищної або міської ради.
Ключовими змінами є те, що селищним, сільським, міським радам надано право встановлювати додаткові пільги щодо сплати цього податку. Тобто вони мають право збільшувати граничну межу житлової нерухомості, на яку зменшується база оподаткування. Що це на практиці означає? Що місцева рада може прийняти своїм рішенням, що гранична межа для квартири буде, наприклад, не 60 квадратів, а 70 квадратів.
Така поправка означає, що, приміром, будь-яка сільська або інша рада може встановити свої межі податку, виходячи з матеріального становища громади та її членів. Пільги також можуть бути встановлені для об'єктів нежитлової нерухомості.
Є, да, декілька моментів є
Щодо ставки податку за загальним правилом, за один квадратний метр загальної площі об'єктів житлової та нежитлової нерухомості ставка не може перевищувати 2% від мінімальної заробітної плати на рік.
в цій редакції кодексу зазначено, що місцеві ціліком, да. Це в цілому років третю групу, і що третя група вже перевищення 20 мільйонів гривень в цій редакції попередньої.
Нагадаємо, мінімальна заробітна плата в Україні станом на 1 січня поточного року становить 1218 гривень. Але варто враховувати, що зміни торкнуться платників податків лише з наступного року.
Разом з тим, всі ці нововведення будуть стосуватися фізичних осіб у наступному році. Фізичні особи у 2015 році будуть сплачувати податок за базовий податковий рік 2014. Будуть вони сплачувати по правилам і за ставками, які діяли у 2014 році.
За додатковою інформацією та консультаціями можна звертатися до центрів обслуговування платників податків за місцем проживання.